Окупанти на свої штурми ходять з прапорами, намагаючись їх вивішувати, де вони тільки бачать, але ми їх або знищуємо, або витоптуємо в подвір'ях, які раніше були мирними хатами, де люди жили, але, бачите, Росія не хоче, щоб люди там жили і продовжує знищувати нашу націю.
Продовжують знищувати ворога. Це військовослужбовці тридцять третьої окремої механізованої бригади. Вона була сформована у дві тисячі шістнадцятому році. Однак свої перші бойові виходи здійснила з початком повномасштабного вторгнення. Першим напрямком дій став Запорізький, а згодом вихід на Маріупольську трасу.
Наші бійці проявили себе там героїчно, мужньо, відбили територію ціною власної роботи, поту і навіть крові. І всі, хто взяли участь, заслужили відповідні нагороди. Ближче до зими, на початку двадцять четвертого року, ми вийшли на новий для нас напрямок на Донеччину.
Бої також точилися в районі Торецька, Кліщіївки та Часового Яру за участю інших підрозділів Сил оборони. Наразі військові продовжують стримувати наступ ворога. На Рівненщину вони приїхали, щоб продемонструвати своє озброєння.
Варто всім розуміти, що ми боронимо нашу країну. Не існує внутрішніх міжусобиць, не існує е, уявної війни. Війну розпочала Росія, і їй треба чинити спротив. Росія – окупант, Росія – держава-терорист, і росіян треба знищувати. І цим ми займаємося кожен день.
На фронті бійці активно застосовують сучасне озброєння. Зокрема, серед наявних засобів безпілотні розвідувальні апарати, такі як «Авенджер», «Баба Яга» та «Вампір».
Вампір або ж Немезис, які ми використовуємо для знищення окупантів, які зараз намагаються ховатися в підвалах, тому що район нашої оборони – це населений пункт, де досить багато підземних приміщень, і окупанти там намагаються закріплюватися. Якраз Баба Яга – це чудовий засіб, щоб їх знищувати. Умовно кажучи, у нас є ось такі класні кабачки, які ми чіпляємо на Бабу Ягу, вона летить і знищує всіх, хто не має бути тут на території України.
Канік дванадцять і сім калібр на дев'яносто дев'ять, стріляє, ставиться як і на бронетехніку, і ставиться на триноги. <clears throat> Максимальна дальність кулі шість тисяч вісімсот, а прицільна планка тисяча вісімсот метрів. Вона крупнокаліберна, застосовується так само, як прикриття піхоти, подавлення вогнем, ну і так далі.
На виставці також продавали трофеї, а всі виручні кошти було передано на потреби тридцять третьої окремої механізованої бригади. Нині вони, як і багато інших підрозділів, потребують поповнення військового складу. Тож подібні агітаційні заходи проводять не часто, проте по всій території України. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.